Ще до шостого грудня я планувала зробити невелике тематичне відео, присвячене костелу Святого Миколая, що знаходиться у Києві. І я часто буваю у центрі міста у справах і так само часто проходжу повз костел. То що варто знати про цю споруду? Костел побудований на початку двадцятого століття видатним архітектором Владиславом Городецьким. Споруда у готичному стилі, а при його будівництві вперше був використаний залізобетон. Ідея його побудови виникла у католицької громади ще у другій половині дев'ятнадцятого століття. Однак знадобився певний час, щоб отримати дозвіл від царських чиновників і православної церкви на його побудову. Костел будувався виключно на пожертви католицької громади міста. У знаковому для України тисяча дев'ятсот тридцять третьому році він був розграбований більшовицькою владою. Довгий час після цього використовувався як складське приміщення та архів. Значною мірою постраждав у Другій світовій війні, і лише у сімдесятих роках двадцятого століття про нього знову згадали і почалася його реставрація. Наразі костел одночасно ділять між собою будинок органної музики та парафія Святого Миколая від католицької церкви. У вересні дві тисячі двадцять першого року тут сталася пожежа. Було знищено частину даху, вітражі, унікальний орган і частково інтер'єр костела. Відтоді громада міста всіляко привертає увагу та збирає кошти на відбудову костелу. Це незважаючи на те, що з дві тисячі двадцять третього року костел знову відкритий для відвідування. І от сьогодні, двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, під час ракетної атаки на місто, костел знову постраждав. Мені хочеться вірити, що ця негативна подія приверне більше уваги до долі костелу. Знайдуться можливості та бажання відродити до гідного стану наш костел, щоб він і надалі продовжував вражати, захоплювати та милувати око містян і гостей столиці.